І ще одна квартира підійшла до завершення, де ми виконували повний комплекс ремонтних робіт. І цікава ідея, можливо, комусь пригодиться від нашого дизайнера, як можна перетворити таку ж однокімнатну квартиру в простору вітальню і гардероб. Ну, так, тут у нас вхідна зона. Таке велике дзеркало при вході, кондиціонер, вхідна зона, електрощит. Така в нас вітальня, або як може бути відпочивальна зона. Поєднання декоративної штукатурки Velvet Matte і декоративних панелей з чорними обрамленнями, вимикачами чорними, дзеркало обрамлення чорне, стелаж чорний. Такий у нас гардероб місткий. Така у нас класна кухня. Дуже гарне поєднання кольорів. Також поєднання декоративної штукатурки і декоративних панелей. Такий у нас балкон. Наша спальня.